Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні дуже важлива інформація для всіх українців за кордоном і в Україні. Поговоримо про правила перетину кордону, також про жахливу ситуацію зараз в Німеччині і про наших громадян в Польщі. Хтось з українців зараз повертається в Україну, саме на кордоні дуже часто все може піти не за планом, затримки, штрафи, конфіскація. Розберемо актуальні правила, що дозволено, що заборонено і чим реально ризикуєте на кордоні. Але це не означає, що в Європі все ідеально, тому що в кожній країні, погодьтесь, свої виклики. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий цей контент, також на наш телеграм-канал українців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Давайте почнемо з українців в Польщі, тому що дуже часто в коментарях хтось пише, що українці вони не працюють, тільки сидять і отримують виплати. Отже, ця інформація буде корисна саме цим людям. В Польщі українці вже давно інтегрувались в економіку цієї країни. Вони довели, хочу сказати, що можуть успішно розвивати бізнес та залучати навіть інвестиції. І сьогодні українські компанії забезпечують близько два і сім В В П Польщі, створюючи і робочі місця, і інвестиційні потоки. Навіть нещодавно бачив відео з TikTok нашого українця, який каже, що ось я зараз у Варшаві знаходжусь, тут багато і ресторанів українських, салонів краси, медичні послуги, наприклад, стоматології відкривають українці. Взагалі Польща сьогодні, ви знаєте, одна з найпривабливіших країн для бізнесу в Європі. Дуже бажано, щоб це була і Україна. Економіка Польщі швидко зараз зростає. Прогнозоване В В П, наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році сягає близько дев'ятсот мільярдів євро. Тут сильний внутрішній попит, низький рівень безробіття та прозора податкова система. Вони роблять країну привабливою для підприємців з усієї Європи, особливо для українців, які приїхали сюди останніми роками. Бізнес-процеси в Польщі, ви знаєте, відносно прості, багато процедур можна оформити онлайн, а уряд також підтримує підприємців через різні програми та гранти. Звичайно, українські підприємці створюють і робочі місця, впроваджують нові технології, пропонують послуги, їх навіть раніше не було на ринку. Завдяки активній такій підприємницькій діяльності саме українців в Польщі зараз вони забезпечують значну частину економіки, ай ті до ресторанів, магазинів, салонів краси. Такий розвиток бізнесу створює, звичайно, нові робочі місця і для місцевих мешканців. Все разом робить українців не лише активними учасниками економіки, а й важливим фактором її зростання. На зараз важлива інформація для всіх, хто планує перетинати кордон з Європи в Україну або навпаки. Давайте почнемо з реальної історії однієї жінки. Вона нещодавно перетинала українсько-польський кордон в напрямку Польщі, везла з собою пів кілограма сала. Здавалося б, що це дрібниця, але результат, друзі, такий. Вона отримала штраф шістсот злотих, чотири години додаткової перевірки, продукт конфіскували, звичайно, та утилізували.
І, звісно, це зіпсований настрій. Другий приклад – це, наприклад, гроші. Багато, ви знаєте, хто не знає або ігнорує правило десяти тисяч євро готівкою. Але це одна з найчастіших причин на кордоні. Скільки можна вести грошей, скільки не можна. Якщо у вас кошти на банківському рахунку, жодних обмежень для вас немає. Проблеми починаються саме тоді, коли ви везете готівку. Без декларації дозволено перевозити до десяти тисяч євро або еквівалент в будь-якій валюті. Якщо сума більше, обов'язкова декларація. Якщо готівки більше десяти тисяч євро і вона не задекларована, то штраф на українській стороні тисяча сімсот гривень, плюс конфіскація суми понад ліміт. Важливо, що десять тисяч євро – це на одну людину. Тобто, якщо їде сім'я, там чоловік, дружина, дитина, дідусь, кожен має право на власний ліміт. Але якщо, наприклад, ви везете сто тисяч євро без декларації, залишать тільки дозволений ліміт, а решту вас просто заберуть. Ну давайте зараз офіційна інформація, що можна перевозити через кордон на одну особу. Це овочі та фрукти, крім картоплі, до п'яти кілограмів, свіжа випотрошена риба до двадцяти кілограмів або одна велика рибина, сушена, копчена, в'ялена риба до двадцяти кілограмів, креветки, омари, неживі мідії, устриці до двадцяти кілограмів, живі мідії, устриці, равлики до двох кілограмів, осетрова ікра до ста двадцяти п'яти грамів, яйця та продукти з них до двох кілограмів, крупи до двох кілограмів, мюслі, макаронні, сухофрукти, чіпси до двох кілограмів, випічка без м'ясної та молочної начинки до двох кілограмів, солодощі, печиво, пасти до двох кілограмів, мед до двох кілограмів, кава до п'ятисот грамів, чай до ста грамів, дитяче харчування до п'яти кілограмів, лікувальні суміші до двох кілограмів, корм для тварин, якщо вони подорожують з вами, до двох кілограмів. Всі продукти мають бути також у фабричній упаковці, що суворо заборонено вивозити з України до Європейського Союзу. По-перше, це м'ясо та будь-які м'ясні продукти, сало в будь-якому вигляді, ковбаси та паштети, молоко, сир, йогурти, сметана, масло, свіже м'ясо, консерви на основі м'яса, тобто домашні і промислові. В країнах Європейського Союзу ці правила дуже жорсткі, тому на кордоні такі продукти забирають і утилізують відразу. Можна брати бутерброди з собою в дорогу, друзі, це просте питання, його задають постійно. Логічно, бо кордон може, ви можете перетинати кордон декілька годин, вісім годин, дев'ять годин. Так, можна брати їжу для перекусу, загальна вага до двох кілограмів на людину на добу.
Вам дозволено бутерброди, випічку без м'яса і молока, випічка з рибою або яйцями до п'ятдесяти відсотків ваги, фрукти, солодощі, горіхи, сухофрукти, швидкі макарони, сублімовані страви, бульйони, приправи, харчові добавки, але не мішками, ви розумієте, не десятками кілограмів, тільки в адекватній кількості для себе. Щодо домашніх консерв, тут чіткої заборони на домашні консервації немає, але рішення часто залежить від саме прикордонників. Тобто вас можуть пропустити, а можуть вилучити без пояснень, тому якщо не хочете ризикувати, краще їх не брати. Ну і можливі наслідки порушень, порушення митних правил, ви знаєте, можуть призвести до, по-перше, конфіскації та утилізації товарів, штрафів, ну і в серйозних випадках навіть позбавлення волі від трьох місяців до п'яти років. Ну, як підсумок, ці правила діють і в дві тисячі двадцять п'ятому році, і перейдуть у дві тисячі двадцять шостий. Ніяких послаблень не планується, один заборонений продукт може затримати цілий автобус, ви втратите час, гроші і речі. Найкраща стратегія – це брати тільки те, що точно дозволено. Чого не можна, не беріть, це простіше, дешевше для вас та спокійніше. Якщо інформація була корисною, підтримайте це відео, поділіться з тими, хто планує поїздки. Напишіть в коментарях, з чим ви вже стикались на кордоні. І остання інформація з Німеччини. Ми, українці, сьогодні живемо в реальності війни. На жаль, в нас є свої великі проблеми, як я казав, фронт, економіка, майбутнє нашої держави. Але це не означає, що в Європі все ідеально, тому що в кожній країні, ви знаєте, свої виклики, проблеми. І сьогодні я хочу коротко також розповісти про одну серйозну, я вважаю, проблему Німеччини. Населення країни старіє і в довгостроковій перспективі буде скорочуватись. Вже через десять років кожен четвертий житель Німеччини буде старшим за шістдесят сім років. У дві тисячі двадцять четвертому році це був кожен п'ятий. Основною причиною називають масовий вихід на пенсію покоління бебі-бумерів. От людей працездатного віку стане менше. Простими словами, пенсіонерів стає більше, працюючих менше, і саме це створює серйозний тиск на економіку, пенсійну систему та соціальні фонди. Чому це, друзі, проблема? Сьогодні на сто працюючих в Німеччині припадає близько тридцять три пенсіонери. В майбутньому ця цифра може зрости майже вдвічі. І це означає більше податків, більше навантаження на працюючих, більше дискусій про підвищення пенсійного віку. Навіть міграція, на яку часто робили ставку, не вирішує зараз проблему повністю. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.